Напередодні дев'яносто п'ятиріччя від дня народження Василя Сухомлинського вшанувати педагога до Кіровограда приїхали науковці з Китаю, Росії та України. Гостей зібрали в обласній філармонії. Тут більше сотні представників Академії наук України, близько десяти науковців з Китаю, стільки ж з Росії. Приїхала сюди і донька педагога Ольга Сухомлинська. Говорить, популяризувати праці батька в Україні необхідно.
Коли я буваю в Китаї, а звичайно мене туди запрошують дуже, до, досить часто, у мене таке враження, що Сухомлинський – це великий китайський педагог, а не український педагог. Причому кожного разу, буваючи в Китаї, вони все більше цікавляться, як в Україні.
Я перевела целый сборник там, целый сборник. Большая перегрузка учебы. А если в школе радости, они не только смогут учиться по знанию, еще учатся, как надо быть веселым, настоящим человеком.